Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами цікавими речима, саме як ми рухаємося вірою або як ми отримуємо вірою. Дуже хороша ілюстрація показує нам кроки віри і як вони взагалі виглядають. Це є Луки, сімнадцятий розділ, з дванадцятого вірша написано. «І коли входив до одного села Христос, перестріли його десять мужів слабих на проказу, що стали здалека, і голос піднесли, і вони казали: Ісусе, наставнику, змилуйся над нами. І, побачивши їх, він промовив до них: Підіть і покажіться священникам. І сталося, коли вони йшли, то очистились. Цікава думка. Знаєте, деколи Бог щось може сказати нам, промовити в наш дух, в наше серце, подібно до того, коли як ці прокажені хотіли почути від нього слово. І дивіться, вони не очистились спершу, а потім пішли на радостях показувати священникам, для того, щоб вони могли сказати їм: ви чисті, ви можете ставати в стан ізраїльський, можете бути в соціумі, тому що такі люди з такими захворюваннями, вони були відділені від соціуму, вони жили осібно, окремо. Отже, про що йде мова? Йде мова про те, що коли ми чуємо Слово Боже, і ми можемо реагувати по-різному. Ми можемо відреагувати, як ці десять прокажених, які, не побачивши видних перемін в момент того, коли вони почали рухатись, назустріч того, що сказав їм Ісус, вони почали рухатись. А можемо розглядати інший сценарій. Христос міг сказати їм: ідіть, покажіться священикам, а вони могли б казати йому: а що ми маємо йти показуватись? Та ти перше очисти нас, от перше дай нам проявлення, щоб ми от побачили, що ми чисті, та тоді ми підемо і покажемося. А так як ти нас не очистив, і ми будемо якісь як, як, ну, як нерозумні прийдемо туди, всі прокажені, і вони скажуть, що ви прийшли показуватись. Знаєте, хочу сказати, що вони були мудрими в тому, що вони почали рухатись згідно того, що сказав їм Бог. І Писання каже, що коли вони йшли, коли вони йшли, то очистились. Ви знаєте, дуже часто в нашому житті, коли Бог до чогось закликає нас, ми не починаємо йти, і ми не бачимо проявлення. Тому нехай, якщо ви чуєте щось від Бога, що Бог спонукує вас до якихось дій, обов'язково дійте навіть тоді, коли ви не бачите явних підстав для того. Тому що в дорозі вашої дії Бог виконає своє слово.
Тому хочу просто підбадьорити кожного з вас і, можливо, надихнути, що коли ви чуєте щось від Бога важливе, і ви не бачите, що воно вже проявлене, але потрібно приймати рішення, приймайте і рухайтесь, тому що в дорозі ви будете бачити результат. Тому хай Бог благословить вас, щоб ви реагували на те, що вам каже Христос, на те, що вам каже Святий Дух, рухались вперед і бачили проявлену Божу силу і ще й свідкували за це.